Оскільки я щільно займаюся виправленням вальгусної деформації у дітей, хотілося б, щоб батьки теж мали уявлення про те, що можна робити, а що не потрібно. Ось 5 правил, якщо у вашої дитини вальгусна деформація. Якщо не будете самостійно робити гімнастику з дитиною, вилікувати не вийде. Це основне правило. Усім своїм пацієнтам, які проходять у мене курс, я надаю вправи для самостійної роботи. Ортовзуття не виправляє вальгус. Може створитися тільки видиме поліпшення, але воно одразу ж зникне, щойно ви перестанете носити взуття, тому що м'язи в черевиках не працюють. У певних випадках взуття показане, але тільки в разі нетипового вальгусу. Якщо виправляти вальгус окремими методиками з тимчасовим інтервалом, толку не буде. Тобто, припустимо, вам призначили масаж, ви відходили 10 днів, через тиждень пішли на ЛФК, через два затейпували, все це без толку. Працювати потрібно комплексно і системно. Ортокилимки не виправляють вальгус. Так, вони безумовно будуть нести користь, вони будуть зміцнювати гомілкостоп, але все ж таки саме лікувальної дії тільки від них не чекайте. Масаж тільки нижніх кінцівок толку не дасть. Так люблять робити в державних установах. При вальгусній деформації призначають тільки масаж ніг. Потрібно опрацьовувати і спину, і живіт, і шийно-коміркову зону, оскільки слабкість черевної стінки або напруженість м'язів попереку впливатимуть і на ніжки.